Добрий день. Тема лекції – робота анестезиста під час наркозу або седації в стоматології. Матеріали, що будуть надані під час цієї лекції, основані на нашому практичному досвіді та можуть не відповідати клінічним рекомендаціям. Почнемо з ключових моментів. Основою роботи анестезіологічної служби є комунікація між лікарем та медичною сестрою. Саме цей момент є важливою складовою злагодженої та ефективної роботи як під час планових втручань, так і в умовах надання невідкладної допомоги та підвищує якість проведення лікувальних заходів. Дотримання правил асептики та антисептики – це сприяє зниженню ризиків септичних, тобто інфекційних ускладнень у пацієнтів. Дотримання умов зберігання препаратів, особливо це стосується такого препарату, як пропофол. Температурний режим зберігання цього препарату має становити від п'яти градусів до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, оскільки це жирова емульсія, її не можна ні заморожувати, ні нагрівати. Не менш важливий пункт – це маркування шприців та розчинів. Маркувати як шприці, так і флакони з готовими розчинами необхідно відразу після їх розведення. Початок роботи. Робота анестезіологічної бригади починається з перевірки та підготовки робочого місця, анестезіологічного столу, інколи навіть не одного, та всієї необхідної анестезіологічної апаратури, наркозно-дихальної апаратури, монітору пацієнта, кисневого концентратора, шприцевого насоса, аспіратора та всієї необхідної апаратури, яка буде потрібна під час роботи. Підготовка анестезіологічного столу. За необхідності розкладаємо спеціальне покриття. Після цього викладаємо всі необхідні розхідники. Це можуть бути шприці, голки, системи, інфузійні лінії, назальні канюлі, повітроводи та все інше. Також розкладаємо всі необхідні розчини та препарати для проведення седації та надання невідкладної допомоги. Наступним етапом здійснюємо підготовку до катетеризації периферичної вени. Для цього спочатку проводимо гігієнічну обробку рук, тобто миття, і після цього обробляємо антисептиком. Також в подальшому готуємо джгут, декілька спиртових серветок, пластир для фіксації катетера, сам внутрішньовенний катетер та можемо брати целюлозний пластир для міцної і надійної фіксації внутрішньовенного катетера. Набираємо препарати. Набираємо пропофол. Ми використовуємо одновідсотковий пропофол. На короткочасній седації набираємо його в шприці по двадцять мілілітрів. Один необхідний для того, щоб виконувати болюсне введення, другий необхідний для того, щоб ставити його на довготривалу інфузію. На довготривалій е, седації ми використовуємо шприці двадцять і п'ятдесят мілілітрів.
Декскетопрофен, атропін, дексаметазон набираємо в окремі шприци по десять мілілітрів та розводимо фізіологічним розчином. За потребою додатково готуємо розчин кристалоїдів для внутрішньовенної інфузії. Одразу заповнюємо систему та триходовий кранік для під'єднання до внутрішньовенного катетера та одночасного введення розчину пропофолу та розчину кристалоїдів. Після забору препаратів не залишаємо відкритими шприці, а закриваємо їх стерильними голками задля дотримання правил асептики та антисептики. Також не залишаємо відкриті голки, оскільки це може призвести до травматизації та виникнення е, надзвичайної ситуації під час роботи. Шприці з набраними препаратами, внутрішньовенні катетери, стерильні пластирі, спиртові серветки – все це ми складаємо в стерильні лоточки. Невеличкий лайфхак. Пакети, в які були запаковані стерильні лотки, можна використовувати для збору всіх упаковок з-під наших розхідників, а також для збору колючо-ріжучих відходів після ампул або після забору препаратів. Початок седації. Перед кожною седацією анестезіолог спілкується з пацієнтом задля визначення, чи дотримався пацієнт всіх вимог щодо підготовки до седації, а також для того, щоб зрозуміти, чи гарно пацієнт почуває себе в день перед седацією. Проводимо постановку внутрішньовенного катетера. Для цього нам необхідно правильно позиціонувати руку пацієнта для того, щоб під час постановки внутрішньовенного катетеру йому було комфортно, а нам було зручно поставити цей внутрішньовенний катетер та в подальшому його зафіксувати. Здійснюємо пункцію вен в тому місці, де найбільша вірогідність катетеризації з першої спроби. Для першої пункції надаємо перевагу ліктьовому згину, оскільки в цьому місці найменш виражений больовий синдром, а також найменша вірогідність виникнення постпункційних гематом. У випадку невдалої постановки катетера на місце пункції ми накладаємо стерильний матеріал, який фіксуємо джгутом. Це допоможе нам уникнути виникнення постпункційної гематоми, а також в подальшому ми робимо наступну спробу постановки внутрішньовенного катетера нижче місця попередньої пункції. Фіксуємо катетер спочатку спеціальним пластирем, потім додатково можемо використати для надійної фіксації пористий целюлозний пластир. Під'єднуємо пацієнта до монітора, обов'язково надягаємо манжетку для неінвазивного вимірювання артеріального тиску та пульсоксиметр. Після цього підключаємо назальну канюлю для інсуфляції зволоженого кисню. До внутрішньовенного катетера під'єднуємо завчасно заповнену пропофолом інфузійну лінію. На перфузорі обираємо необхідну для нам швидкість та за вказівкою лікаря проводимо болюсне введення того ж самого пропофолу. Після успішної індукції в седацію необхідно виконати правильне позиціювання пацієнта в кріслі, тобто зробити, щоб його положення в цьому самому кріслі було цілком фізіологічним для нього, та щоб після седації він себе почував так само гарно, як і до седації. Що ми робимо? Ми підкладаємо валик під плечі. Далі ми можемо почути від лікаря команду «очі».
Що це означає? Що лікар переходить до заходів, які направлені на те, щоб захистити слизову очей пацієнта від потрапляння рідини або інородного тіла. Які наші дії? Ми послідовно подаємо лікарю спочатку гель, який завчасно відкрили, та після цього подаємо пластир. Це може бути як паперовий пластир, так і целюлозний пористий пластир. Це має бути стрічка довжиною десять-дванадцять сантиметрів та шириною приблизно пів сантиметра. Наступним етапом за необхідності робимо болюс пропофолу та переходимо до постановки назофарингеального повітроводу. Після того, як лікар визначився з розміром повітроводу, він дає цей повітровід медсестрі. Які подальші дії медсестри? Необхідно розпакувати його, гарно змастити лубрикантом з лідокаїном, передати назад лікарю, дістати з верхніх носових ходів е- назальну канюлю, через яку йде інсуфляція кисню, та після постановки назофарингеального повітроводу поставити назад назальну канюлю таким чином, щоб основний потік кисню відбувався саме в цей повітровід. Ми використовуємо марлеві тампони, які готуємо зі стерильного матеріалу. Заздалегідь формуємо марлевий тампон довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів та шириною п'ять сантиметрів. Упаковуємо їх в крафтовий пакет та віддаємо на стерилізацію. Такий спосіб заготівлі дозволяє завжди при собі мати стерильну тампонаду, яку ми можемо використати для захисту верхніх дихальних шляхів. Далі переходимо до фіксації пацієнта. В стоматології для фіксації ми використовуємо ковдру та спеціальні ремені з карабіном. Під час фіксації ми робимо спеціальні кармани для рук пацієнта та проводимо цим ременем з карабіном гарну м'яку фіксацію для того, щоб уникнути виникнення пролежнів у нашого пацієнта. З тією ж метою раз на півтори години ми змінюємо положення ременів та пацієнта. Манжетка, пульсоксиметр та всі провода, які є на пацієнті, повинні проходити таким чином, щоб не створювати додаткового тиску на м'які тканини. Після седації ми асистуємо лікарю під час вилучення повітровода та пробудження пацієнта. Наша задача обов'язково привести пацієнта до того стану, в якому він був до седації. Після команди лікаря вилучаємо внутрішньовенний катетер та проводимо п'ятихвилинне або навіть більше пальцеве притиснення для того, щоб уникнути виникнення підшкірної гематоми або синців у наших пацієнтів. Після досягнення ефективного гемостазу клеїмо пластир на місце ін'єкції. Невід'ємною роботою будь-якого анестезиста є післяопераційна утилізація всіх відходів, а також обробка робочого місця, анестезіологічного столу та всієї вищезазначеної апаратури. Всім дякую за увагу та перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наші соціальні мережі. Ми там публікуємо цікаві факти про роботу анестезіологів, стоматології. Запрошуємо вас на індивідуальний курс для медичних сестер. Для отримання детальної інформації пишіть приватні повідомлення в наші соціальні мережі.